Всім привіт! У мене сьогодні таке відео буде коротке. Така моя улюблена косметичка, сонце, яке скоро заходить, і ми будемо фарбувати губи комбо в осінніх кольорах. Давайте починати міксувати різні засоби для губ. Для губ у мене дуже багато, як олівців, так і помад, тому давайте приступати. Тут у мене от стільки от <laughs> улюблених моїх олівчиків для губ, різних всяких дуже багато. І щось ми зараз підберемо для такого помаранчевого комбо. Так, і перше це у нас KIKO Milano. А відтіночок у нас нуль два Powerful Love. Е, знаю, що KIKO Milano не дуже в нас, тому що вони не дуже доброякісні на рахунок росіян, країни гній, але, але в мене є ось такий олівець нуль два. І давайте подивимось його відтіночок. Ось такий симпатичний. І будемо наносити. Дуже приємна така текстура, не залипає, гарно розтушовується, має ось таку. Всі мої олівці для губ, перейдіть, подивіться. А можна як і зробити просто контур такий ним а, в стилі дев'яностих, так? А можна і розтушувати. KIKO Milano також візьмемо ось такий, а, така помадка мусова A Holiday Fable. Відтіночок у мене нуль чотири. Що тут буде видно? Ось такий в неї аплікатор і ось такий помаранчевий відтіночок. Вона не суперстійка, але дуже гарна на обличчі. І носиться в цілому, якщо її поправляти, то навіть і так, нормально. Не сушить губи, комфортна, не стягує. Що ще хотіти для осіннього комбо? До речі, брала на знижках і помадку. Ось таке комбо.
А бачите, на руці у мене, крім того, що я розтушовувала олівець, нічого немає. Тобто це в міру стійко, от, не відбивається, можливо, там олівець трішки, але він також, в принципі, більше що стійкий і ось так от виглядає. Наступне нюдове комбо — це у нас Eveline нуль перший відтіночок і Eveline Wonder Match, така помадка нуль п'ятому відтіночку. Олівчик стійкий, гарної якості, мені дуже подобається. Забула <laughs> таким консилером поправляти собі контур. І наносимо Eveline. Красивий колір і на осінь, і на зиму, і на коли завгодно. Дуже гарно, стійко, дуже мені подобається. І нуль п'ятий відтіночок Wonder Match. Такий аплікатор, дуже симпатичний, аромат якоїсь шоколадки. І таке карамельне латте, більш рожеве. В принципі, в міру стійко, красиво, на кожен день, в офіс, на роботу, за продуктами, на, на дитячий майданчик, а куди завгодно. Ось так от виглядає. І, бачите, стійко, матово, но не пересушуючи, ще ні. Але комфортно. У нас таке комбо із NYX нуль п'ять, ось такий клікаючий бальзамчик. Це в нас Fat Oil Slick Click. Це не новинка, це вже давно був запуск, але дуже мені подобається ця текстура і як він носиться, і виглядає, і все в ньому прекрасно. І також Lip Tint, Lip Liner від Patricia Ledo у нуль нуль відтіночку. Давайте нанесемо олівчик, він викручується. Ось так от виглядає.
І я навіть відчуваю, як після цього лайнера він починає застигати і а, важкувато так а, він а, рухається. Тобто він уже не ялозить легко. Ну, мабуть, таки доволі стійкий. Nyx Fat Oil. Клік. Ось таке от комбо. Патрісія Лідо і NYX. Дуже так е, соковито, ніжно водночас, стильно і в міру навіть стійко. Наступне у мене тут, я вагаюся, два олівчика. А це Essence. Два олівчика десятий Essence із серії вісім часов матуючий і нуль один. Давайте нанесемо десятий, і зараз я вам покажу, з якою помадкою. Покажу вам свотчі десятого. Нанесемо на губи. Дуже красивий, ніжний колір. Дуже мені подобається, як він наноситься, як він розтушовується. Дуже гарно, він так плавно, не залипає. Наприклад, його брат Catrice, то той прямо таки залипає. Цей не залипає і мені дуже подобається. І нанесемо ось таку помадку від Bogenia. Вона стійка, вона викручується, вона в стержні, але вона стійка дуже. І матує, і можна навіть підкреслити шелушіння. Ось отак вона викручується. Красива. Відтіночок у мене нуль нуль два. Дуже красиво, дуже ніжна. І знаючи, що вона ще й дуже стійка. Так, закручуємо назад гарно, щоб вона не зіпсувалася. І ось таке комбо десятий Essence і Bogenia нуль нуль два.
І можемо почекати, поки вона застигне. Ну, наче шелушінь вона не підкреслила, лягла дуже таки гарно. От, і отак вона робить. Воно наче зліплюється. Трішки важковато, важковато вона відчувається, можливо, не для всіх. Але той стійкий ефект, що вона робить, то це таки гарно. І давайте перевіримо. Ну, трішки по центру, бачите, де вона ще не сильно застигла. Або я нанесла забагато по центру. Це якби лишнє. Ні, ну вона, можливо, ще не застигла. Але стійкості вона а, дає. Так, і мій улюблений олівчик Lamel дванадцять, це звичайний Lip Definer. Називається це нещодавня їхня колекція олівчиків. дванадцятий. Давайте я вам покажу. Ось. А, красивенний. Холодний, бачите, красивий просто. Тянеться рука, дуже тянулась до нього рука просто. Ось так от. І ось такий, а, така помадка Essence вісім годин матова, тої самої, тої самої серії, що олівчики. Essence нуль чотири Rosy Nude. Це вже якесь у нас мокачино. Або гарячий шоколад. Як вам? На що це більше схоже? Напишіть в коментарях. Вона застигає, вона комфортна, гарно носиться. Що ще потрібно для гарного ліп-комбо? Essence і Lamel дванадцятий олівчик. Дуже гарний, дуже, дуже мені подобається. Це мій, це холодний мій, однозначно. І вона вже комфортна на губах. І дивіться, майже нічого немає. Клас! Ну, по контуру, звісно, не стійка гелева текстура, а більш кремова, але носиться воно просто ідеально, просто ідеально. Що ще казати?
Так, і таке комбо Essence нуль один відтіночка. І L'Oreal п'ятсот дев'ять, ось такий крайон, Matte Lip Crayon називається. А давайте нанесемо Essence нуль один. Так само дуже гарно розташовується, дуже красивий колір. Він називається Cinnamon, Cinnamon Spice. Просто буде дуже гарно із оцим L'Oreal п'ятсот дев'ять Flirty Toffee. Так, і нанесемо L'Oreal. Ось так от вона викручується. Такий гарбузик, латешка гарбузова, я не знаю, ну це просто-просто такий осінній колір. І розтушовуємо. Дуже гарний колір, такий холодненький, одночас і теплий, і холодний. Але майте на увазі, може залипати ось цей матовий <laughs> олівчик, помада може залипати. Така трошки важкувата в нанесенні, але колір того вартує просто. І давайте подивимося, як вона буде по стійкості. Ну, бачите, не супер гуд по стійкості, але в цілому непогано, і це матова історія, так, це матова історія. Тому і симпатично. Але майте на увазі, важко розтушовується. І останнє, я також не знаю, що я виберу. У нас буде такий бургунді, темно-вишневий, мій улюблений, який на осінь, на зиму, просто також в моєму сердечку. А ми виберемо із двох олівчиків. Це Colour Intense нуль сім какао, здається, він називається, так, какао. І Lamel чотириста дванадцять. Lamel чотириста дванадцять, давай засвочимо. Це дуже темний олівчик. Він такий навіть трішки, ну, шоколадний, та, він розташовується, такий шоколадний, але з теплинкою, такою гірчинкою. Теж акцентний, в принципі. А цей більш у нас е, холодніший. Ось, цей у нас більше холодніший. Ну, давайте виберемо його, але вони, ну, майже десь поруч, дуже майже.
А, так що Colour Intense нуль сім. Ось такий у нас темна база. І у мене Catrice, мій такий загубленець, який я загубила, а потім перекупила, тому що він мені дуже подобається. Це Catrice Intense Matte Lip Pen. Він малесенький, такий огризочок, просто, просто манюсінький. Але нуль сорок відтінок <clears throat> Very Berry. <clears throat> Щось я нанесела. Подивіться. Ось такий у нас результат. Якщо примокнути салфеткою ось це все катрісовське <laughs> діло, то це дуже таки і стійко також, тому що він стейнить просто цей олівчик дуже-дуже таки. Оцініть, як вам. А також можна використати замість катрісовського, можна використати будь-який ваш олівчик такий бургунді, не знаю, помаду, не обов'язково навіть купувати ту помаду, знаєте, п'ятсот вісімдесят від Rimmel, а тут у нас Lasting Finish, і ось такий от бургунді у нас відтіночок. Називається Beaten Red. Дуже такий гарний, от, красивий для бургундії, підходящий, і також, як і цей також підходящий від Catrice. Напишіть, як вам моя підбірка олівчиків і помад в осінніх кольорах, що сподобалося, що не сподобалося. Все цікаво мені читати, і підтримуйте мій канал, підписуйтеся обов'язково, ставте вподобайку для просування моїх відео, і буду для вас придумувати ще якісь цікаві формати, от, щоб частіше з'являтися на каналі. І дякую, що були зі мною. Бережіть себе, донатьте на Зе Се У і пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. Па-па!